Усі думали, що це кінець історії з Юрієм Касьяновим, офіцером Державної прикордонної служби, який був у підрозділі Б П Л А. Він стверджує, що його безпілотники долітають до Москви. Так ось, коли пан Касьянов вийшов на Майдан, а після цього сказав, що він може вибачитися перед Єрмаком і закликав владу домовлятися, всі подумали, що конфлікт може бути вичерпано. Але насправді цього не сталося, і ось новий поворот подій здивує насправді всіх. Як виявилося, як стверджує сам Касьянов, а потім підтвердили в антикорупційному бюро, що Касьянов є одним із ключових свідків у справі компанії Firepoint, приватної компанії, про яку написано дуже багато інформації, але найголовніше, що вам треба знати, так це те, що ця компанія пов'язана із виробництвом українських балістичних ракет, а також із оточенням президента Зеленського за чисельними публікаціями журналістів-розслідувачів. І ось антикорупційне бюро щось там підозрює, чи все гаразд у цій приватній компанії, яка для держави виробляє балістичні українські ракети. Що ж такого розповів Юрій Касьянов НАБУ, що Банкові аж настільки занервували, що вирішили ліквідувати підрозділ Касьянова? Та чому військові і Банкова не домовилися? Тому що сам Касьянов, здавалося би, хотів зберегти понад усе підрозділ і прямо вже заявляв у своїх публічних заявах, що готовий відступити, аби не розформували його хлопців і дівчат. Та як ми знаємо, Банкова вирішила йти до кінця. Що такого наробив Касьянов, що з ним не захотіли домовлятися? Офіс президента розформував усе-таки підрозділ. Очевидно, чим керувалися вони, не зробивши жодної публічної заяви і вчиняючи такі рішення, невідомо. Але є факт конкретний, що цей підрозділ дійсно перестав існувати у складі Державної прикордонної служби. Про це неодноразово писав сам Юрій Касьянов. А от ні Єрмак, ні Зеленський, ні будь-хто із політиків не зробив жодної е, публічної заяви відповіді до Юрія Касьянова, залишивши це на розсуд військової структури. І, до речі, єдиним військовим високого рангу публічно, хто відреагував на цю ситуацію, був Роберт Бровді Мадяр, командувач сил безпілотних систем. Він, до речі, почав писати, що ніхто його публічно нібито не втягне в цей конфлікт, але він вже дзвонив Юрію Касьянову, намагався з ним домовлятися, що вони вирішують питання спокійно, без істерик, що він не буде коментувати ні особистість Юрія Касьянова, ні Майдани, ні будь-яку історію, яка пов'язана з політикою, а запрошує Юрія Касьянова у свою структуру сили безпілотних систем. І що ж такого сталося, що ця угода зірвалася? Банкова мовчала, і натомість з'являлися деякі повідомлення про родину Касьянових, мовляв, в них є родинний бізнес, є така собі товка, яка надає послуги військовим, і заробляє вона насправді десятки мільйонів гривень в останні роки, роки повномасштабної війни. До речі, чи можна це вважати об'єктивними фактами? Це я залишаю на ваш розсуд, адже ніяких кримінальних справ, які завершені і доведені до судового вироку, ми не бачимо, але дійсно для об'єктивності лунають ось такі закиди, звинувачення на користь Касьянова, хоча й і прихильники Касьянова говорять про те, що це замовні публікації, які, до речі, за дивним бігом обставин, тут я підтверджую, ці всі публікації звинувачення з'явилися Тільки після того, як Касьянов почав у публічному просторі говорити про те, що він збирає Майдан для того, щоб зберегти свій підрозділ. Так ось є нові факти, які вкрай важливо почути і почитати від самого Юрія Касьянова. Давайте пряму мову я вам і озвучу. Рішення про ліквідацію нашого підрозділу було прийнято президентом Володимиром Зеленським, тому що я є викривачем у справі Firepoint. Тут я від себе поясню, що Firepoint – це компанія, яка виробляє українські ракети «Фламінго». І ключовим свідком, далі каже Касьянов, другого жовтня я дав свідчення детективам НАБУ. третього жовтня вранці було оголошення про ліквідацію підрозділу. Прошу НАБУ забезпечити мої, мені та моїй родині захист за програмою захисту свідків. Я залишав президенту поле для маневру, каже Касьянов, закликав його змінити рішення, виходив на Майдан, звинувачував тільки Єрмака, вів кулуарні переговори з членами його команди, навіть підняв білий прапор у спробі зберегти ефективний підрозділ і не переслідувати мене та членів моєї родини, запевняє Юрій Касьянов. Також він каже, що я боровся за консолідацію у суспільстві навколо фігури президента і верховного головнокомандувача. Президент не почув і ухвалив рішення розправитися, тому що в моїх показаннях є і його прізвище, прізвище Зеленського мається на увазі. Далі Касьянов каже таке, що переслідування детективів НАБУ, спроба поставити НАБУ під контроль через правки в законодавстві, а тепер ліквідація нашого підрозділу, переслідування мене, членів моєї сім'ї, потоки компромату в мережі, напад на сімейний бізнес – усе це акт показової розправи топ-корупціонерів, які заробляють мільярди доларів на війні. І ось ще не менш важлива інформація, що він каже: зараз перебуваю у Рівненській області у збірно-пересильному пункті першого прикордонного загону бригади ГАРД в скотських умовах, фактично в положенні заарештованого. Мене, старшого офіцера, добровольця з чотирнадцятого року, поселили в одній казармі з мобілізованими. Не дозволяють вийти, охороняють як ухилянта, мій фізичний стан погіршується з кожним днем. Дейнека, мається на увазі голову прикордонників, мене звідси живим не випустить. Ось, очевидно, чіткі рамки озвучив пан Юрій Касьянов. Що ми розуміємо з його поста? Те, що це насправді не якийсь окремий епізод, не локальна особиста історія Банкової Касьянова, не сварка між Єрмаком і одним офіцером З С У, а величезна тенденція, яка тягнеться ще з липня цього року. Згадайте картонні протести, згадайте, як молодь виходила проти того, що Верховна Рада обмежувала, фактично ліквідувала широкі повноваження НАБУ, як відбувався певний відкат з боку Банкової цих всіх змін, тому що, очевидно, злякалися протестів і зрозуміли, що якось не тією дорогою вони йдуть. І ось коли НАБУ намагається і далі розслідувати справи проти найближчого оточення президента, адже компанія Firepoint, як пишуть багато журналістів, пов'язана з цим оточенням, прізвище Тімура Міндіча, співзасновника дев'яносто п'ятого кварталу, часто там лунає, то от починають робити тиск, але вже іншої форми. Тобто можна констатувати певну зміну тактику. Тепер президент не тисне прямо на НАБУ, хоча, до речі, у судах залишаються справи проти детективів НАБУ, це окрема історія. Але бачимо, що Банкова також пішла іншим шляхом – це тиснути на тих, хто дає свідчення НАБУ. Адже якщо у детективів антикорупційного бюро не буде необхідної доказової бази, то навіть із широкими повноваженнями ніякого реального впливу вони Не матимуть. Також хотілося б акцентувати ще на одному моменті. Марія Барабаш, яка називає себе українською інженеркою, написала ось таке в своєму телеграм-каналі. Мені щойно дзвонив Юрій Касьянов. Не можна це підтвердити або спростувати, але менше з тим Барабаш запевняє, що його зараз будуть під конвоєм відправляти до Києва на допит НАБУ, хоча він як офіцер має право самостійно доїхати на місце офіційного виклику на допит. Це що, дійсно арешт якийсь Касьянова без суду і слідства? Юрій сказав, що буде стрімити онлайн прямо з авто під конвоєм. Сором Зеленському, сором Єрмаку, сором всіх, хто покриває цю ганебну ситуацію з ліквідацією підрозділу Юрія Касьянова, запевняє Марія Барабаш, яка, очевидно, має е, лояльність до самого Касьянова і висловлює йому всю всіляку всебічну підтримку. Але насправді мене здивував ось ще який момент. У блогерській спільноті ця ситуація не набула широкого розголосу. І я тут не буду робити жодних висновків. До речі, напишіть у коментарях, як думаєте ви, чому саме так відбувається? Чому усі ці топи, блогери, люди, які мають мільйони підписників, не пишуть так багато про цю е, ситуацію у своїх соціальних мережах? Ось, наприклад, Сергій Стерненко, відомий волонтер, військовий блогер, який дуже часто пише про такі історії. Я подивився на його телеграм-каналі, жодної згадки про Юрія Касьянова цю ситуацію за останні дні. Це я говорю станом на тринадцяте жовтня, п'ята-шоста ранку. Ось станом на цей час жодної інформації у пана Стерненка на цю тему немає, хоча подібні історії він досить активно коментує. Схожа ситуація і в пана Лачина, іншого політичного блогера, який запевняє, що він є опозиційним до влади, але при цьому ситуацію з Касьяновим він жодним чином не висвітлює. Мабуть, таки вважає неважливою або ж з інших причин. Тому давайте поговоримо про це у коментарях, чому насправді так відбувається. Це ж дуже цікаво насправді. Але менше з тим, давайте повертатися до самої події. Якщо раніше НАБУ не говорила прямо про те, що перевіряє компанію Firepoint, виробника Фламінго, не говорила про те, що там щось нечисто, а от зараз пан Касьянов спровокував те, що антикорупційному бюро довелося говорити значно більше, ніж вони хотіли говорити. І ось що вони кажуть. НАБУ зробила офіційну заяву, вони прокоментували це «Дзеркалу тижня», відомому українському виданню. Ось що вони сказали, що Національне антикорупційне бюро у відповідь на запит «Дзеркала тижня» заявило, що всередині вересня, після низки публікацій в мережі та самостійного звернення до бюро Юрія Касьянова, дійсно допитували його в одному з проваджень, розпочатому ще на початку двадцять п'ятого року. Що ж стосується про прохання Касьянова про захист як свідка, то для з'ясування обставин щодо наявності загрози життю та здоров'ю детективи НАБУ через адміністрацію Державної прикордонної служби України вже ініціювали виклик свідка для проведення додаткових слідчих дій. І ось що ще вони кажуть, що за результатами буде прийнято рішення про подальші дії, зокрема, може бути ініційоване звернення до військового омбудсмена, а також у разі необхідності вжито низку інших заходів відповідно до законодавства. З цього випливає дуже важлива інформація, що Касьянов сам звернувся до антикорупційного бюро, що детективи не знаходили його, не допитували, а він сам прийшов до них заявити про цю справу про те, що він володіє деякою інформацією саме про Зеленського, як запевняє Касьянов, а не лише про виробників компанії Firepoint чи друзів Зеленського. Про те, що Тімур Міндіч, а точніше його вуха стирчать ці компанії, заявляв, до речі, сам Юрій Касьянов і підтверджував це своїми розслідуваннями народний депутат України Ярослав Железняк. А от у самій компанії Firepoint говорять про те, що нібито Міндіч не має жодного впливу, що він там хотів бути акціонером, але йому відмовили. То, можливо, він став тіньовим куратором. Ось це якраз таки питання, яке має з'ясувати НАБУ, розставити всі крапки над «і» і публічно комунікувати з суспільством, чого критично не вистачає Офісу президента. Тому що якщо медійний, відомий військовий Юрій Касьянов, який би він не був би, що б він не говорив, не заявляв, якщо він звертається до Офісу президента, якщо він говорить про Єрмака і Зеленського, то Офіс президента не може мовчати і робити вигляд, що ситуація їх не стосується. Адже це надто чутливе питання, тому що коли Офіс президента весь цей час мовчить, як це було і в ситуації з НАБУ, коли Офіс президента до останнього мовчав, навіть слуги народу не знали, що робити, вимагали зустрічі. І Офіс президента, власне, і сам Зеленський місяцями не зустрічався зі слугами народу. У липні сталася ситуація, лише у вересні, коли вже ті слуги забули про те НАБУ, Зеленський спромігся з ними зустрітися. Навіть з власною фракцією вчасно Банкова не може покомунікувати. А тут не якісь там депутати, а насправді військові, на яких тримається фронт, і з ними точно треба комунікувати. Публічно, не публічно, неважливо. Але перед тим, як ліквідовувати підрозділ чи робити будь-які дії такого штибу, Офісу президента варто говорити про це. А ще краще не робити таких речей, про які заявляє Юрій Касьянов. Ми не можемо знати, напевно, що відбулося. Ми бачимо лише одну сторону, яку висвітлюють медіа. Але чому друга сторона мовчить? Тому питання до влади є у будь-якому випадку, навіть якщо допустити такий собі напівфантастичний варіант, що вони там ні в чому не винні, білі і пухнасті, і взагалі на сто відсотків мають рацію, то не комунікувати про це, це виглядає теж досить таки дивно. А друга версія, а вже ж таки, скидається на більш доцільно, що вина все-таки певно якась є, інакше навіщо мовчати, я повторюсь. Тому ось це бажання і так проканає, і так сойдет, воно не дуже добре грає на користь суспільства, взагалі державності України. Тому що якщо про це так багато говорять, якщо суспільство хоче знати правду інформацію, це потрібно прокоментувати. А ось те, що відомі політичні блогери не пишуть нічого про цю історію, зовсім не означає, на мою думку, те, що вона є неважливою. Можливо, справа в чомусь іншому. Давайте поговоримо про це у коментарях. Поставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисне, і скоріше натискайте на наступне відео, якщо нічого не хочете робити, воно реально цікаве, я вам обіцяю, і до зустрічі.